Салют, танкіст! Бабуля на зв'язку. І в сьогоднішньому відосі будемо відкривати колекцію контейнерів. Але для початку, по класиці, став палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та протискай дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. Тобі не тяжко, а мені приємно. Ну і моя наступна ціль — це вже дві тисячі підписників. І на дві тисячі підписників, звичайно ж, буде розіграш. Тому давай, не лінуйся, я знаю, ти можеш. Підписуйся на канал і став лайкос відосові. Ну а ми не будемо тратити часу, дай поїхали. Для початку, певно, розберемо пропозиції, в яких в нам заїхала колекція контейнерів. Пропозицій багато, якщо чесно. За гроші пропозиції я взагалі не розглядаю, а будемо розглядати пропозиції за золотом. Тут де-то в нас, певно, в самому кінці. А, ні, а де воно є? А, ось тут. Є така пропозиція за двадцять п'ять з половиною тисяч золота. Ти отримуєш двадцять п'ять контейнерів. Тобто один контейнер тобі обходиться приблизно в тисячу двадцять одиниць золота. Що, в принципі, таке собі, якщо чесно. Ось тут ще є пропозиції. Є пропозиція за двадцять тисяч золота. Ти так само отримуєш двадцять п'ять контейнерів. Її можна купити тільки раз, а тут за двадцять п'ять з половиною тисяч золота можна купляти багато разів. То тут виходить, що ти отримуєш уже один контейнер за вісімсот одиниць золота, що доволі таки вже непогано. Є пропозиція на меншу кількість контейнерів, тобто на сімнадцять штук за сімнадцять з половиною тисяч золота. І тут, виходить, вона сама невигідна, тому що за один контейнер тобі потрібно заплатити тисячу тридцять одиниць золота. І сама вигідна пропозиція, яку я рекомендую, якщо ти все-таки хочеш відкривати колекцію контейнерів, це ось ця за дванадцять з половиною тисяч золота ти отримуєш так само сімнадцять контейнерів, і тобі один контейнер вже обійдеться в сімсот тридцять п'ять одиниць золота. Що, як на мене, саме вигідно. Ну і в сьогоднішньому відосі я, звичайно, відкрию колекцію контейнерів, але відкрию не цю, а відкрию ось цю за двадцять тисяч двадцять п'ять контейнерів. Так, фіксуємо. У мене є тридцять чотири тисячі золота, тридцять чотири тисячі шістсот дев'яносто дев'ять, якщо бути точним, золота. І подивимося, що мені в кінці випало і наскільки вдалося окупитися з даної великої колекції контейнерів. Ну що ж, купуємо.
Все, переходимо до сховища. Нараховано двадцять п'ять контейнерів, що дуже, дуже класно. І почнемо. Так і почнемо. Давай відкриємо контейнер Химери. Тут сто відсотків золото або танчик. В принципі, можна танчик, ну, уже як бачимо, прям дало мінімалочку. Забираємо. Жаль, жаль, що воно кожного разу так буде прогортатися, ну але що зробиш. Добре. Десятки, звичайно, лишимо на кінець. Відкриваємо Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один. Тут теж гарантоване золото і вже сімсот п'ятдесят одиниць золота. Вже якусь частину золота навіть вдалося відбити. Об'єкт дев'ятсот сім лишаємо, сімсот п'ятдесят два лишаємо. О, Раумпанцер. А ось в цих контейнерах уже немає гарантованого золота, але може пощастити. Ну, не цього разу, не пощастило. Нагороди, звичайно, випали прям дно. Добре, їдемо далі. Що в нас тут? Калібан. Цього танчика в мене немає. Хотів би або його отримати на аккаунт, або, звичайно, золото. Цей контейнер теж пустий. Ну що ж, уже мені починає це не подобатися. Що в нас тут? Мі чотири Йох. Цього танчика теж ще досі немає в мене на аккаунті. Може, розробники підкинете мені його, ні? сто золота, ну, багато, багато. Краще б танчик. Астрон Рекс. Цю машину теж мені ще не вдалося получити на аккаунт. Щось багато танків у мене ще досі немає. Ух. Камо. А от цих камуфляжів у мене штук п'ять, певно, є на цей танчик. І сто одиниць золота. В принципі, якщо чесно, взагалі просто відстій нагорода. Добре, що в нас далі йде? сто чотирнадцять лишимо. Цього танчика в мене теж немає. Alt Proto ем ікс тридцять. Ну давай, відкриваємо. Надіюсь, сьогодні хоча б якісь танки мені випадуть, ні? Ні, тут ні. Хотіло, хотілося б якісь отримати нові машини в колекцію. Бізон Т Ц сорок п'ять. Цей танчик у мене є. І цей контейнер нам теж нічого не приносить. Ну, я не знаю, поки що це мені нагадує якийсь скам від розробників. Ну, нічого поки що не випало. Об'єкта теж лишимо. ха ве ка тридцять. Цей танчик в мене теж є, тому я б не відмовився, якби мені випало б десять тисяч золота. Я щось не розумію, падає просто по три нагороди. І все. І золото випало з одного двісті, а з другого сто. Прям мінімалочка-мінімалочка. Т С шістдесят. Може все-таки тут щось дропнеться цікаве? Так, розробники. Ні, чотири нагороди, але вони, в принципі, теж так само відстійні, так скажемо. Добре, Титан Чаріотір. У мене цей танчик є. Міг би випасти.
О, п'ять нагород. Можливо, щось цікаве. Да, цікавих сто одиниць золота. Ну, вже настрій якби зникає. Тому що нічого цікавого, в принципі, не випадає. Анігілятор. Цей танчик в мене теж є. І з цього контейнера нічого не падає. Добре. Ну, ще трохи є контейнерів, але поки що, поки що взагалі, якби мені не подобається дане відкриття. І порекомендувати я відкривати колекцію контейнерів не можу. ка пе зет нуль сім ер ха. Танчика цього в мене немає. І він мені, звичайно ж, не випаде. Ну, чомусь, чомусь це передбачувано, так? Каро сорок п'ять тонн. Чарлі Манш. Добре, відкриваємо цей танчик. Три нагороди. Як не три, так чотири нагороди і все, одні тільки бустери, а якщо й золото, то прям мінімалочка. Чарфутур, об'єкт. Ну все, лишилися самі цікаві контейнери. Ну, почнемо ми, певно, відкривати дев'ятий рівень. Може аж п'ятдесят тисяч золота випасти. Хоча така удача, як в мене зараз, то ніяких п'ятдесят тисяч золота мені явно не світить. Ну, воно і видно. ес те ер ве ка лишимо, об'єкт лишимо, повідкриваємо давай дев'ятий рівень. Те ель сім сто двадцять. Який нам принесе двісті золота. Ну це смішно. Получається, певно, у мене буде дуже великий мінус по цій колекції контейнерів, тому що щось нічого не падає. Так, везе сто чотирнадцять. Поїхали. Давай десять тисяч золота мені з якогось випаде. Ну, йолки-палки, ні, двісті золота. Ха-ха-ха. Розробники прям не знаю. А, ну да, попередню рулетку, яку я крутив на об'єкт дев'ятсот сім, якщо не бачив, переглянь. О, це якраз контейнер. Там мені пощастило, а тут вже, певно, мені відкручують. Ну, тут гарантоване золото, ну дякую за тисячу золота. Хоча б щось трошки відіб'ю. Каро сорок п'ять тонн. Десь тут ще має бути якийсь дев'ятий рівень. О, знайшов. Відкриваємо. Може об'єкта? Ні? Щоб компенсація. У, камуфляж. Ну, цього камуфляжа в мене на цього танчика не було, але він мені, якщо чесно, не дуже і подобається. Добре, но тим не менш, я вже маю цей камуфляж. Маю сертифікати і сім днів преміум аккаунту. Поки що взагалі не радує. Лишилося шість контейнерів. І лишилися тільки топи. Добре, тут гарантоване золото є. Тисяча золота. Ну, класно. Може, дасиш хоча б одну машину? Хоча б одну. Суперконь. Давай, танчик. Ні, сімсот п'ятдесят золота. Да, взагалі поки що повне дно. Об'єкт два шість вісім, варіант чотири. Давай танчик. Тут просто, просто дно нагорода, я не знаю. Так, об'єкт три сімки.
Походу, ні одного танчика мені сьогодні не випаде. Тисяча золота. Ну, це вже краще, ніж просто пустий контейнер. ес те ер ве ка. Лишилося два контейнери. Йолки-палки, два контейнера. Так, ес те ер ве ка. Може, ти порадуєш? Порадував сто золотом. Ну, чудово. І лишився в нас Каро сорок п'ять тонн. Все. Чотири нагороди. Хоу! Ну, дякую хоча б на тому, що мені випав Каро сорок п'ять тонн. Ні, от е, сказати чесно, якби б я був гравцем, відкривав би контейнери, і в мене не було цього танчика, і враховувати те, що за двадцять тисяч золота я отримав Каро сорок п'ять тонн, і ще, навірно, тисяч п'ять золота я собі вернув, то він мені обійшовся десь п'ятнадцять тисяч золота, то це можна рахувати, що я, ну, якби класно окупився. А так, в мене двадцять вісім тисяч золота. Давай ми, в принципі, порахуємо. Зараз відкрию калькулятор. У мене було тридцять чотири тисячі шістсот дев'яносто дев'ять золота. Віднімаємо двадцять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять золота. І це у нас виходить, я в мінусі на шість тисяч сімсот золота. Якщо чесно, небагато. Але й сказати, що мало, теж не можу. Ну добре. Давай, якщо гулять, так гулять. Відкриємо ще малу колекцію контейнерів. Трішки получилося окупитися, не сильно великий мінус. Добре, давай відкриємо. Ось це сама вигідна колекція контейнерів. Купляємо, відправляємось до сховища, отримали сімнадцять контейнерів. Тут я буду відкривати просто по порядку ці контейнери. Химера. Так, давай зафіксуємо відразу золото. п'ятнадцять з половиною тисяч золота. Все, відправляємося в сховище і відкриваємо Химера. Чи вдасться мені окупити дванадцять з половиною тисяч золота? Ось це цікаво. Лишилося окупити дванадцять тисяч золота. Добре, їдемо далі. ВК дев'яносто нуль один П. Він мене проданий. Давай, друже, випадай. Ні, не хоче. п'ятсот золота. Мінімалочку дає. Суперконь. Цей танчик є, можна було б, щоб він випав, я отримав компенсацію. А, я отримав п'ятсот золота. Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один. Невже не дропнеться ні одна машина? З цієї пачки. сімсот п'ятдесят золота. Ну, класно. Об'єкт дев'ятсот сім. Було б непогано, якби ще з цієї пачки дропнулась одна преміум чи колекційна машина, це було б взагалі ще нормально. І відкриття було б доволі таке Посереднє, так скажем. Тут просто дно нагорода. Дарма я вже жалію, що почав відкривати цю другу колекцію контейнерів, ну, але тим не менше. Ти хоча ж будеш бачити, що може звідти випасти. Взагалі нагороди дно, я не знаю. Так, добре, давай відкриємо з кінця ще контейнер. Титан Чаріотір. Чотири нагороди і в нас тут ніфіга прикольного <laughs> немає. Що в нас це? ка пе зет. Давай, в мене цього танчика немає. Дай мені танчик, якого в мене ще немає. Чотири нагороди, дно. Оманка така, в деяких контейнерах чотири нагороди це може бути щось прикольне, а в деяких контейнерах просто дно. Ось так, наприклад, як тут, три бустера золота. Ну, що я без них би робив би? Так, добре, Мі чотири йох. Може випустиш десять тисяч золота, п'ять тисяч золота може дропнутися. А випадає ось так. Ну, походу, в мене це відкриття вже відкручене через те, що мені з об'єктом дев'ятсот сім пощастило. А що випало тобі, чи ти відкривав дану рулетку, то... Рулетку кажу, <laughs> звик вже до рулеток, то пиши в коментарях, цікаво буде почитати. Тисяча золота. Тисяча, блін, золота. Ну, це вже краще. Бізон Т Ц сорок п'ять, а це в нас везе сто чотирнадцять. Давай відкриємо дев'ятий рівень. Чотири нагороди нам приносять... О, три тисячі золота. Ну, це вже краще. Це вже більш похоже на те, що я не сильно далі піду в мінус. Так, відкриваємо. Бізон Т Ц сорок п'ять. І він нам приносить сімсот п'ятдесят золота. Ну, все рівно краще, ніж пустий, просто пустий контейнер. ха ве ка тридцять. Дай, будь ласка, мені десять тисяч золота. Отак, від руки. Ні, не хочеш. Два контейнери лишилися. Дві дев'яточки, так? Ну, давай відкриваємо. Відкриваємо два контейнери. Дві дев'ятки. Одна з них е, нічого не принесла. І останній контейнер з, ці, з цього паку. Теж повністю пустий. Чудово, я дуже задоволений. двадцять три тисячі. Було п'ятнадцять з половиною. Я відкриємо ще раз калькулятор. Було п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, добре, так теж можна. двадцять дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І в мінусі на сім з половиною тисяч. І там ще було на шість з половиною тисяч. То, виходить, я в мінусі на чотирнадцять тисяч золота. Ну, ще, в принципі, не сильно великий мінус я пішов. Але, якщо чесно, коли відкриваєш колекцію контейнерів, думаю, що можеш хоча б трошки та й окупитися. Але тут не вийшло. Ну, добре. На цьому, я думаю, можна відос закінчувати. Я вже все показав і все сказав, що хотів. А тобі, танкіст, дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео. Пока!